Я вітаю вас на своєму каналі. Доброго вечора. Покажу, як я пораю свиней. Так. Так, що ми бачимо? По-перше, ми починаємо все із саме основне, спершу це свиноматка. Свиноматка з поросятами. Спочатку кормимо їх, обслуговуємо свиноматку, а потім обслуговуємо всіх інших. Так. Ці поросята завтра вже підуть на відправку. Дивимося, що у нас корито робиться, що з водою. Воду вона або випила, або вихлюпала. Так, проходимо далі. Дивимося, що тут у нас свиноматок. Починаємо розбирати так. Раз, два. Це у нас два опороси свиноматка, молода свиноматка. Е, Велика біла з ландрасом, це у нас ефочка. Зараз воду чекаю, потім понабирається. Це у нас стара заробітна свиноматка, яка вона одірвала корито. Так, це у мене ремонтні свинки.
Те саме чекаємо, поки набереться вода. Так, це теж ремонтна свинка. У неї ми трошки виберемо воду. Так, залишилось у нас тут одна свиня. Вона у нас готується до опоросу. Зараз ми водички дамо. Все, дякую за просмотр. Кому сподобалось, ставимо лайки. До побачення.